Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже читалось нам е, про заповідь, яку Ісус Христос каже, це нова заповідь моя. Я хотів би її знов прочитати і задати нам питання, як любити один одного. Давайте ще раз нагадаємо і прочитаємо Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Нову заповідь даю вам, любіть один одного. І там далі, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. І от питання, як любити один одного. Споглядаючи на Ісуса, ми можемо розпізнати, як це любити. Воно дуже цікаво звучить, тому що коли, наприклад, ми розуміємо і усвідомлюємо, що між нами має бути любов, і ми просто кажемо «люби», далі ніби має бути все автоматично. Ну, якщо я, наприклад, прийняв рішення любити брата, сестру, церкву, то воно буде ніби автоматично проявлятись, виражатись. Але от в житті, якщо ми деталізуємо, ми зауважуємо, що, на жаль, так не відбувається. Більше того, навіть от в самих таких якихось особистих, е, сімейних відносинах можна побачити таку картину, що чоловік любить дружину, дружина чоловіка, але не обов'язково, що вони відчувають один до одного любов. І це ніби парадоксально, але, наприклад, є такий автор, і, можливо, хтось читав цю книжку, Гері Чепман, він написав таку книгу, яка називається «П'ять мов любві». І він якраз як практик, як християнин, він ділиться, що є отакі випадки, що і чоловік любить дружину, і жінка любить чоловіка, але вони на різних мовах говорять. Я цю думку хочу взяти лише як ілюстрацію, щоб ми подумали про дві речі. Перше, я люблю братів і сестер, я люблю людей, бо заповідь так велить мені. По Божому, як Ісус, чи по-свому, по-людськи, по Толіковому, чи по Петіном, чи по Івановому. От як я люблю? Це перше таке питання. А друге, дивіться, Бог нас любить. І Бог виражає свою любов до нас, але не завжди і не всі люди відчувають, розуміють Божу любов. Я особливо хотів би, щоб ви подумали над цим другим. Бог нас любить. Є така людина, яка Богом не любима? Нема. Разом з тим багато людей, особливо зараз в час війни, говорять, де ж ваш Бог? А якщо він є, то він не любить. Ну ми точно знаємо, що він є і він любить, але він любить не завжди так, як люди цього очікують або хочуть десь, щоб так любов проявилась. Це дуже, знаєте, гарно видно на прикладі батьків і дітей.
Ми точно знаємо, що батьки, які доглядають за дітьми, які кормлять, які живуть, по суті, раді дітей, вони точно люблять дітей. Але на якомусь етапі діти, наприклад, бажаючи якийсь цукерок і не отримавши від батьків ці цукерки, що можуть сказати? Ти мене не любиш. Бачите, таке момент можна любити і можна ніби навіть і розуміти, що тебе люблять, але ти не відчуваєш цю любов. І от я хотів би, щоб ці думки, вони ніби розширили наші роздуми і допомогли нам ще раз задати це питання, а як я люблю? Тепер, як я відчуваю любов братів і сестер? От, наприклад, час від часу, можливо, у вас приходить така якась чи думка, чи почуття, мене не люблять в цій церкві. Або мене не люблять молоді. Ну, я так для ілюстрації, але якщо у вас появляється така думка, ви через призму своїх почуттів і свого сприйняття, чи через призму, тобто через Євангелію, споглядаєте на те, що відбувається, яке відношення, які слова, які переживання від церкви до вас. Як на мене, це глибокі питання, і вони потребують, як мінімум, щоб ми задумались про них. Як я сказав, дивлячись на Ісуса, ми можемо розпізнавати, як любити. З другої сторони, розпізнавати, як Бог нас любить. Я хотів би запропонувати п'ять елементів, ніби як ми можемо проявляти або виражати любов. Зокрема, дивлячись на Ісуса, але для того, щоб іще більше було такого практично для нас, хочу поставити як в приклад для нас Рут. З книги Рут ми дізнаємось дуже важку, трагічну історію про одну сім'ю, яка пішла і хотіла краще жити. На мовіатійські землі пішла і ніби й краще там жила. Але пам'ятайте, Ноемінь залишилась вдовою. І вдовою не тільки що втратила чоловіка, але її сини теж одружились і теж загинули, померли. І вона, от повна вдова, своїми невістками вирішує рішення, вирішує повернутися до себе додому. І вона повертається, але оці двоє невістків ніби теж хочуть з неї. І отут вона говорить, що я нічого не маю, нічого не можу, і відговорює їх, що вони з нею не йшли. Дивіться, вона сама була песимістично настроєна, що це означає, нічого доброго не буде зі мною. Мене ніякого майбутнього, ніякого доброго не буде. І інших відговорювала, зокрема своїх невісток. І одна, як ви пам'ятаєте, відійшла від них, але Рут, і якраз приклад Рут, я хочу, щоб ми побачили, полюбила свою свекруху, якщо я правильно говорю, бо я часом в цих питаннях плутаюсь, вибачте. І, відповідно, вона сказала дуже важливі речі. Дивіться, книга Рут, Перший розділ, і от шістнадцятого вірша. Але Рут відповіла: «Не умовляй мене, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе. Адже куди підеш ти, туди піду і я. Де житимеш ти, там і я проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Де помреш ти, там помру і я, і я там буду похована. І що би Господь не учинив зі мною, одна лиш смерть розлучить мене з тобою». Геть як на весіллі, да? Поки смерть не розлучить з тобою. От я хочу, щоб ми подивились на Рут і якраз паралельно дивились на Ісуса і ніби вчились, як ми можемо виражати свою любов. По Писанню. І от перше, що і в Ісусі, і в Рут ми можемо побачити, це вірність. Дивіться, є якийсь момент, сезон життя, коли все добре, і ти проявляєш добрість один до одного, проявляєш взаємодію один до одного, але потім приходять якісь тяжкі або важкі часи, і якраз любов проявляється. Де найбільше можна побачити любов? В складних або в змінних ситуаціях. І тепер Рут що робить, коли тяжкі часи приходять? Коли невідоме прийшло? Залишається вірна Ноомі. Тепер помните про Ісуса, як написано, Він, будучи вірний і вірний аж до смерті хресної. Бог нас любить, проявляючи свою вірність, залишивши нам свої слова і їх додержуючи, даже щоб йому це не коштувало, як би це не звучало, але він додержує своє слово, він додержує свої принципи. І він хоче, щоб і ми так проявляли любов один до одного. Біблія багато якраз говорить, якщо ти щось пообіцяв, то що? Даже якщо тобі це на зло, або ну, мінус по нашому, по економічному, можна так сказати, то все рівно що зроби? Зроби, чого? Бо ти пообіцяв. А чому? Бо це вірність, але разом з тим, бо це любов. В нас, бачите, якраз така ситуація зараз, що розвивається суспільство більш по світських цінностях. Я вже сьогодні теж говорили про цінностях, і от світські цінності диктують економічну якусь таку, ну, якби, щоб була вигода. Якщо я в мінус ходжу, то це не мудро. Але Бог якраз показує, коли людина любить, оце вагоме і це благословене, і відносини, і в твій характер, і в твою долю, і в твоє життя. І якщо людина наповнена любві, це набагато краще, ніж вона може заробити, наприклад, тисячу доларів. Я хочу, щоб ми оці речі розпізнали і якраз побачили, що Бог закликає, заповідає любить один одного. І це велике благословіння – любити, але нам треба виражати любов один до одного, проявляти якраз по Писанню. Не просто почуттєво, по Писанню, а один із елементів – проявляти вірність. Вірність тому, що ми сказали, вірність, щоб поступати по Божому Слові, вірність тому, що Бог закликає нас робити, вірність. Наскільки я вірний один одному, наскільки я проявляю вірність.
Що дуже цікаво, ми могли б зрозуміти Рут. І могли б сказати, ну, звісно, це теж невірність і вірність, але якщо Ноомі просить її залишитись, ну, це ж логічно. І тут ніякої невірності не проявляється, якщо вона просто залишила б Ноомі, правда ж? І так само ми можемо сказати про Ісуса, яка це невірність, якби Ісус захотів і не прийшов би на, на землю. Але тут, бачите, є потреба, і в потребі потрібно проявити допомогу. І от, маючи дотик до цієї людини, Бог закликає проявити вірність. Да, це не обов'язково, що Бог тебе заставляє, але якраз любов – це щось глибше і більше, ніж заставлення, ніж зобов'язання. І ти усвідомлюєш, треба, потрібно цій людині. І ти це робиш чого? Бо любиш. І от якщо ви будете розмірковувати в цьому напрямку, ви побачите, як воно постійно пов'язано. Я люблю. Чому? Бо я проявляю вірність до цієї людини, вона мені не байдужа. Ось чому я вірний до неї. Ось чому в мене любов є. Тепер, як я сказав, я хочу, щоб ми двосторонньо дивились. З одної сторони, розпізнавали, як любити інших людей, з інших люд... з інших моментів або з іншої сторони дивились, хто любить нас, а ми так і не розпізнали, ми так і не цінуємо. Найперше, щоб ми розпізнали, що Бог вірний до нас. Він нас любить. Да, нам хочеться те, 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 чи ще щось, але Він вірний до нас в своїх, зокрема, обітницях. Розпізнаймо це і вдячні будьмо, і а вже ж йому теж любімо. З іншої сторони, от подивімось на братів і сестер, подивімось, можливо, на близьких, на родичів, які вірні нам, які не зраджують нас. Наскільки це прояв любові. І теж будьте вдячні за це Богу, і дякуємо, і любімо їх теж. Тому от перший елемент – це вірність. Другий елемент – ми можемо побачити, що Рут, вона залишає якби думку про себе, а більше думає про Наомі. Ніби залишає про себе думати, про своє майбутнє, а думає, як от її старша свекруха справиться, чи буде жити, чи буде поступати, і вона більше про неї думає. Це як то більше думати про когось. І справді любов і є, що я не про себе думаю. Пам'ятаєте, тринадцятий розділ до Коринтян, яка так і каже, любов не думає про себе. А що? Думає про когось. І от будьте, Рут думає про Наомі. Ісус Христос прийшов на цю землю чому? Думаючи про нас. Він пішов на хрест, і ми сьогодні згадували, чому? Бо Він думає про нас. Бо Він хоче спасти нас.
І отут можна сказати, любов – це жертвеність ради людини, ради когось. І коли я думаю про когось, не про себе, а про когось, оце і є вираження любві. А вже ж не просто думати, а проявляти напрямок оцієї думки до іншої людини. Зокрема, проявляти яку жертовність по відношенню до неї. Подивіться на Ісуса. Ісус залишив славу небес і став людиною. І ми так і сказали, Він умалив себе, смирив аж до смерті хресної. Тобто людина виходить з зони комфорту, є таке поняття, ніби ти думаєш про себе, це зона комфорту. І коли ти виходиш з зони комфорту, тобто не тільки думаєш про себе, як собі буде добре, а думаєш і про когось. Оце любов, оце вираз любві. Тому другий елемент – це коли я думаю, як послужити, як допомогти, як покращити, як підтримати, як інші якісь добрі речі зробити для мого, наприклад, ближнього, або брата, або сестри, або тому подібне. Третє, що дуже цікаво, ми дивимося, що любов, вона не тільки жертовна, але вона віддана. І це подібне як вірність, але віддання – це щось трошки більше. Чому відданість більше? Тому що якщо ми подивимось на Рут, вона не лише прийняла рішення жи, ну, іти з Ноомі, але вона підтримала Ноомі і повсякда, повсякчасно дбала про неї, була віддана їй. Вона на якісь роздоріжжях свого життя не залишила її. І це, як я сказав, переплітається з вірністю, але я хотів би, щоб ми побачили, що це трошки інша сторона. Дивіться, є речі, які ти можеш зробити як те, що повинний. Наприклад, бо родич, бо мама, бо тато. Але пам'ятаєте, Ісус каже, коли тебе змушують йти милю, піди другу. І от коли ми говоримо про вірність, це те, до чого ти зобов'язаний, оце зроби. Но коли ми говоримо про відданість, це набагато більше. Це набагато глибше. І я розумію, що зараз, в час проповіді, нам важко до кінця оце все розпізнати, але я хотів би якраз і цими двома словами, і вірність, і відданість, показати, наскільки любов і вираз нашої любві до людини – це коли ми не тільки робимо те, що повинні, те, що від нас очікують, але набагато навіть більше. І якраз ми говорили, коли ми думаємо більше про когось, як помогти, як послужити. Я хотів би навіть на даному етапі, щоб ми зупинились і подумали, як я люблю братів і сестер, помісну церкву, як я люблю в сім'ї, як я люблю. І от ми поговорили лише про три елементи, але вже є, як ми кажемо, роздуми або є над чим подумати. Як я люблю і як мене люблять. Четвертий момент. Четвертий момент. Рут слухається Ноомі. Ісус, коли прийшов на цю землю, пам'ятаєте, Він каже, я творю лише те, що Отець мені каже.
Що дуже цікаво, що якраз любов, вона синхронізується, є таке слово синхронізується, тобто упорядковує з тим, кому вона служить, або кому вона проявляє любов. Нема такого, що ти когось любиш, але він хоче іншого або протилежного. І це складне питання, тому що по відношенню до Бога, Бог хоче, щоб ми синхронізували з Ним, тобто упорядкували з Ним. Но коли ми говоримо по відношенню людей, то не завжди якраз ми маємо розуміння, що людині потрібно, що людина бажає. І якраз любов проявляється, коли я цікавлюсь, що їй до подоби, що їй потрібно. Дивіться, наприклад, в мене є снікерс. І от я думаю, о, я люблю цю людину, і я хочу подарити цей снікерс, наприклад, там Петі. Але якщо Петя не їсть снікерс і вже місяць, так сказати, вирішив не їсти шоколадки, то розумієте, моя любов – це буде не любов, а не повага до нього. І наоборот, коли я поцікавлюсь, що, наприклад, йому, наоборот, зараз треба вівсянку купити, і, ну, я це чисто для ілюстрації. І оце я спеціально йому куплю те, що йому треба, поцікавившись, оце любов. І тому, коли ми кажемо послух, це набагато глибше. Це ти цікавишся, ти спілкуєшся, а не просто проявляєш якусь добрість до людини. Це нагадує, знаєте, от за час війни ми можемо побачити таку картину, що інколи приходить якась гуманітарка або передається гуманітарка якась, і вона приходить як благодійність або як добро, але вона не потрібна конкретно цій людині. Ну, уявляєте собі, приходить допомога, і вони нуждаються там, наприклад, в картошці, в рисі, а їм привозять воду. Ну, в них тони там води, але їм ще привозять воду і кажуть, будьте вдячні. Ну, воно трохи не то. І от так само трохи не то, коли ми любимо, кажемо, я люблю, я роблю, роблю, але ти робиш те, що тобі хочеться, або тобі те, що виходить, або те, що легко тобі вдається. А якраз любов – це коли ти починаєш розпізнавати, що потрібно. Оце слово «що потрібне». І Бог якраз хоче, щоб по відношенню до Нього і по відношенню братів і сестер ми зауважили, досліджували їхні потреби, їхні, а не мої. І якраз відповідали на їхні потреби, на їхні нужди. Оце любов. Розпізнавати моїх братів і сестер і виявляти підтримку і допомогу. І Рут це саме зробила. Вона буквально послухалась Наоми в всіх питаннях і ніде не бачимо, що вона десь якось робила протилежне. Так само ми бачимо про Ісуса, щодо Ісуса і щодо того, як Він слухався свого Отця і як Він допомагав іншим людям в їх конкретних потребах. І останнє. Я хочу перед тим сказати, що це не обов'язково, що ми все пройшли. Це лише, як, знаєте, певна така думка для роздумів, щоб задати нам напрямок, щоб ми задалися цим питанням, як любити один одного.
І я просто п'ять навів прикладів лише для ілюстрації, але нам треба ніби продовжувати і все більше розпізнавати, що Бог вчить нас, як нам любити. Зокрема, тринадцятий розділ до Коринтян, він дуже гарно нас вчить, як нам любити один одного. Але от п'ятий елемент, який дуже цікавий, це те, що Рут, вона отримала благословіння і стала ще більшим благословінням для Ноомі, коли вийшла заміж, народила сина, і помните, як обрадила, обрадувала е, Ноомі. Найбільша радість, пісня, торжество. І вона каже, відновив Господь мою радість, потіху, коли і радість прийшла, і благословення прийшло в життя Рут. Почуйте цю думку. Любов – це коли люблячий теж відчуває любов. І це такий момент цікавий і важливий, але от повнота любві – це не коли просто односторонній рух, а якраз двосторонній. І якраз Бог хоче, щоб ми любили, але якраз і приймали любов, служили і приймали служіння. І от коли ми в повноті відкриваємось і в талантах, в дарантах, і піклуваннях, і маємо від цього плоди, від цього і інші ще більше радіють. Це так само, знаєте, як батьки люблять своїх дітей. Но вони відчувають любов якраз коли діти правильно формуються, розвиваються і інші речі мають в своєму житті, які приносять їм же радість, но це приносить і батькам радість. І от це складна думка, але от я хочу, щоб ми побачили, що зворотньо має бути цей процес двосторонній. Кого я люблю, кому я направляю любов, кому я виражаю, і коли і він виражає, і оце є якби така двостороння річ, от тоді повнота любві. В якийсь момент я хочу, щоб ми цю думку зауважили, вона складна, але зауважили, щоб зрозуміти, якщо людина нещаслива від моєї любві, від мого служіння, можливо, я не так люблю. Або, можливо, вона не відчуває, або, можливо, треба поговорити, або, можливо, просто якось розібратися з цим. Бо якщо вона нещаслива, воно робить і тебе нещасливим. Бо ти ніби любиш, проявляєш любов, але воно невідчутно, воно десь не має зворотнього зв'язку. І лише в зворотньому зв'язку, коли і інша людина відчуває, що вона любима, і якраз і проявляє до тебе любов, от тоді і справді повний вираз любві. Я хочу, щоб ви цю думку зауважили, наприклад, Ісусі Христі, що Ісус якраз має велику радість і велике торжество, коли не тільки Він любить нас, але коли ми Його любимо. І Він якраз закликає нас і дає навіть цю заповідь, що ми відгукнулись на Його любов. Іншим чином, можна так сказати, що ми не можемо любити Бога, виконуючи Його, не приймаючи Його любов, но зворотньо, ми якраз не приймаючи Його любов, не можемо полюбити Його. Тобто це взаємопов'язано.
Тому я хотів би побажати всім нам ще раз задати собі це питання, як любити один одного? А вже ж черпати любов від Бога Отця, від Батька нашого. Він нас любить, тому і ми можемо інших любити. Но друге, якраз настроюватись по Божому Слові. Зокрема, дивлячись на Ісуса, як Він це робив. Сьогодні ми трішки подивились на Рут, як Рут це робила, проявляла. Читаємо Боже Слово і формуємось проявляти любов по Божому Слові. І ми побачимо, як повнота любві, вона буде приносити в наше життя, в наш дух ще більше благословіння. Я до цього закликаю, хотів би і за це помолитись, щоб ми якраз благословили один одного, щоб ми були в любві. Щоб ми були в любві і проявляли любов, і відчували любов, і цінували любов, і славили Бога за любов, яку Він дарував, і за любов, яку ми можемо проявляти один до одного і відчувати в лиці один одному якраз Божу любов. Давайте зараз станемо, подякуємо, благословимо один одного.